Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Уламки російського дрона впали на автівку. Загинули двоє чоловіків. Нікополь частково без води. Як живуть люди та які проєкти реалізовуватиме влада? У Дніпрі стартував проєкт для місцевих волонтерів.
У ніч на 7 липня РФ атакувала Дніпропетровщину ударними безпілотниками, повідомив речник ДСНС Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк. Уламки одного з дронів влучили в автомобіль, що їхав по трасі. Через це загинули двоє чоловіків 30 та 47 років. Шість безпілотників знищили військові ПВК «Схід», три над Дніпром, три у Криворізькому районі.
Ще один БПЛА поцілив по одному з приватних підприємств у Криворізькому районі. Там виникла пожежа на загальній площі понад 100 квадратних метрів. З людей ніхто не постраждав. Також агресор вдарив і по Нікополю з важкої артилерії. На щастя, там теж обійшлося без постраждалих.
З водою тут вообще, ну, 2 дня був повніший трындець. Люди стояли по 4 години. Люди приїжджали і шукали воду. І ці люди були з різних кутків міста. Тобто води по місту не було. Всі на цю воду полювали. Нам обіцяли дати воду 1-2 числа, що мине 5 днів, вода буде. Відкриваємо кран. Води нема.
Кожен день, розповідає Альона, у неї тепер починається з набору води на пунктах роздачі. Через її якість, каже жінка, використовує виключно як технічну. Питну воду купує, на що в місяць витрачає більше ніж 1500 гривень. Бутильовану ж питну воду місцева влада видає лише пільговим категоріям.
Ви гляньте на оцю воду. Що людям, ну, вообще запропонували набирати? Я хочу запитати у Саюка Олександра, це мер міста, у пана Євтушенка, скажіть, будь ласка, у цією водою ви зможете, ну, принаймні помитися? Хай ви не будете пити, прати, ви помитися зможете оцією водою? Я вас питаю від всіх мешканців Нікополя.
Це один із пунктів видачі технічної води в Нікополі. Лідія Гришко каже, вода не дуже якісна і навіть для побутових потреб вона її кип'ятить.
Живем здесь не очень далеко, только сюда приходим. Вот. Вчера не были, сил не было. Говорили, здесь вообще воды вчера не было.
Есть вода, мы придем.
то в другую школу ходим. Посуду моем. Сейчас зальем, отстоится, завтра скупаюсь.
День як добре. Вот. А так стояли очередя, особенно в выходной. А сейчас подвозят часто. Часто подвозят. Сейчас нема черги.
Технічною водою резервуари щодня наповнюють ДСНСники. Рятувальник Микола каже, за один свій рейс привозять 3 тонни.
За свою зміну ми робимо десь 13-14 рейсів. В вечірні часи, коли люди вдома, то хвилин 20 і 3-4 кубів немає. Днем трошки медленніше.
А от на іншому пункті людям пільгових категорій видають питну воду в бутлях по 5-6 літрів на одну особу раз на 2 дні.
Уже оцей приказ прийшов, що всім пенсіонерам. От з тої години я її получаю. Як вистачає? Если готовить еще на ней, то, конечно, особо нет. Пережили много, переживемо і це. Лиш би тільки більше нічого не було.
Очільник обласної адміністрації воєнної звітує те, що треть нашого міста з водою. А де наше місто з водою? Другий варіант підходу до вирішення цієї проблеми – забезпечення людей водою, теж технічною, але гарного качества. В місті набурено багато свердловин. І деякі ті скважини зараз відкачують воду, люди набирають з них воду. Чому їх не обустроїти, щоб люди мали змогу набирати там води?
У Нікополі близько 40 точок питної та технічної води, розповідає начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко. Каже, щоб забезпечити жителів водою, на території району реалізують два проєкти.
Перший проект – це державний з будівництва водогону з міста Запоріжжя. Роботи вже тривають. Вони тривають одночасно в багатьох місцях району, тобто задіяний великий обсяг техніки, вже мова йде про вкладання труб. Ну, скажімо так, насправді цей водогон – це дуже велике будівництво. Це близько 130 кілометрів труби. Це дуже велика кількість арматури, яка буде стояти на цьому водогоні. Це насосні станції, це нові підключення електрики.
За словами Євгена Євтушенка, цей проєкт мають реалізувати впродовж 3 місяців. Також зараз модернізують об'єкти інфраструктури, які подають воду. Роботи вже завершили в Покрові, за 2 місяці планують і в Марганці. Однак в Нікополі, каже начальник РВА, найскладніша ситуація. Через обстріли не можуть працювати вночі та використовувати велику кількість техніки. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.
Близько 50 учасників та учасниць долучились до проєкту «Молодь Дніпра вражає». Це проєкт молодіжного центру Дніпра, який збирає історії хлопців та дівчат, які змінили своє життя після повномасштабного вторгнення РФ та долучились до різних волонтерських ініціатив або заснували власну. Одна з учасниць проєкту – Дар'я Деміденко. На початку повномасштабної війни дівчина створила Telegram-канал, за допомогою якого люди можуть знайти новий дім тваринам із зони бойових дій. Канал зібрав вже понад 1000 підписників. За словами Дарії, завдяки цій ініціативі близько 400 тварин знайшли новий дім.
Наприклад, одна ситуація, яка трапилася з родиною з Херсону, в них була вагітна кішка, і вони розуміли, що вони не можуть її провести через увесь кордон. Вони залишили її у Дніпрі, саме у мене. Вона народила кошенят, і ми змогли їх усіх прилаштувати в дуже приємні родини і подарували дітям в цих родинах нового малого улюбленця і подарували йому новий дім.
Ще одна учасниця проєкту Ольга Стрільцова, дівчина-фітнес-тренерка, навчається на юристку. Після початку повномасштабної війни заснувала проєкт «Тренуйся та підтримуй Україну». Кілька разів на місяць вона проводить благодійні заняття з фітнесу за донати для ЗСУ та лікарень.
Ну, так як я вже треную понад 3 роки, в мене були групи, з котрими я займалася, але коли почалось повномасштабне вторгнення, якось я бачу там збори, якісь донати, потрібно щось робити, не бути на місці. Перший раз спробувала, думаю, ну, зроблю афішу, запропоную дівчаткам, але не думала, що це якби буде мати дуже сильний результат.
За словами кураторки проєкту «Молодь Дніпра вражає» Яни Тютяєвої, взяти участь у проєкті можуть люди від 14 до 35 років.
Ми хочемо зробити таку спільноту активної молоді, яка може допомагати один одному, яка може розповсюджувати інформацію. Тобто ми створюємо таку спільноту для розповсюдження інформації та допомоги. Кажуть, що у нас дуже пасивна молодь, проте я можу сказати, що у нас пасивна не молодь, а люди більш старшого віку, на жаль.
Аби долучитись до проєкту, потрібно заповнити анкету на сайті Молодіжного центру Дніпра. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Ось моя кімната, ось як ви бачите, тут я ось проживаю. От, також тут ось є моє ліжко.
Євген Сідіхін у кімнаті дитячого садка в Опішні проживає разом із іще п'ятьма переселенцями. Чоловік утік із Нікополя Дніпропетровської області через російські обстріли.
Пішов до магазину, от, вернувся з магазину. В даний момент я побачив цей будинок наполовину зруйнований. У мене кухня була повністю розбита. От, також дитяча кімната у мене там була, теж вона була розбита. От, речі всі мої були під кирпичами, телефон мій пострадав під уламками.
Чоловік вирішив виїхати до родичів у Чернігівську область.
Я добирався до Дніпропетровська, також пішки, оскільки транспорту не було. Вот. Також ресурсів фінансових в мене не було. З Дніпропетровська мене трошки там людина Довезла до Полтави, а з Полтави я вже також змушений був йти пішки. Вишні оце з дерева я рвав. Тобто те, що росло на деревах, якщо я знаходив, то я і цим харчувався, на жаль. Просився до людей, але люди зараз також перелякані. От, на жаль, вони, більшість людей мене не могли до себе взяти.
У Опішні, каже Євген, зупинився на тиждень.
Просто так він не хотів там кошти якісь брати, от шукав саме роботу, звертався, що дайте мені роботу, допоможіть, я зароблю гроші, куплю квиток і зможу поїхати до себе, до батьків у Чернігівську область. У нас там люди вирощують овочі. І ми порекомендували от його. Він займався тут у нас доглядом за овочами, допомагав прополювати, збирати кабачки.
Зробили пасинкування кукурудзи молодої. Як бачите, є ось качанчики от зав'язі. От, інколи від них ростуть лишнє, удаляємо це все, от, і залишаємо таке стебло. От, обов'язково, щоб були дві зав'язи качана отакого гарного.
Це останній робочий день Євгена Сідіхіна у Опішні.
Видивляємося травинки, яка залишається, ми її удаляємо.
Квитка у Чернігівську область, каже, іще не купив, але гроші на нього тепер має.
Починати своє життя з нуля. От. А коли все втихне, ми вернемося додому, от, відбудуємо це все. Ми люди українці, от, і можемо це відбудувати. Нам це не страшно. Життя ще продовжується, і ми мусимо двигатися далі.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини, Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.